Immanuel Kant. Критика чистого розуму. Переклад Ігоря Бурковського. Продюсер аудіовидання Сергій Рибальченко. Начитує Ігор Нечипоренко. Антиномії чистого розуму. Секція четверта. Про трансцендентальні завдання чистого розуму, оскільки вони безумовно мають бути вирішеними. Бажання вирішити всі проблеми і відповісти на всі питання було б безсоромною чванню і такою непомірною зарозумілістю, що ми через те відразу втратили б до себе всяку довіру. Проте існують науки, природа котрих спричиняє те, що кожне питання, яке виступає в них, безумовно повинне мати відповідь на підставі того, що вже відомо, бо відповідь має виникати з тих самих джерел, звідки виникає й питання. Отож у цих науках жодним чином не дозволено виправдовуватися неминучим незнанням, а можна вимагати розв'язку. Ми мусимо бути здатними на підставі правил визначати, що в усіх можливих випадках є правним чи безправним, бо це стосується нашого обов'язку, а ми не можемо мати обов'язку стосовно того, чого не можемо знати. Але в поясненні явищ природи багато дечого має залишатися для нас непевними, багато питань нерозв'язними, бо того, що ми знаємо про природу, в багатьох випадках далеко не досить для осягнення того, що ми повинні пояснити. Отож питається, чи є в трансцендентальній філософії яке-небудь питання, що стосується одного з об'єктів розуму, нез'ясовним для того ж таки чистого розуму, і чи можна з повним правом відмовитися від остаточної відповіді на нього, зараховуючи об'єкт як абсолютно непевний, виходячи з усього того, що ми можемо пізнати, до того, про що ми, правда, маємо поняття настільки, щоб поставити питання, але не маємо жодних засобів чи спроможності будь-коли відповісти на нього. Я стверджую, що трансцендентальна філософія серед усіх спекулятивних пізнань має ту особливість, що жодне питання, яке стосується предметів, даних чистому розуму, не є нерозв'язним для того ж таки людського розуму і що ніяке виправдання неминучим незнанням і незглибимістю завдання не може звільнити від обов'язку ґрунтовно і повно відповісти на них, бо те саме поняття, завдяки якому ми маємо змогу запитувати, неодмінно має також робити нас здатними і відповісти на те питання, оскільки поза поняттями предмет, як от у випадку з правністю і неправністю, зовсім не фігурує.
Але в трансцендентальній філософії тільки космологічні питання є такими, щодо яких можна правно вимагати задовільної відповіді, що стосується характеру предмета, причому філософу не дозволено ухилятися від них, посилаючись на непроникну темряву, і ці питання можуть стосуватися лише космологічних ідей. Адже предмет має бути даний емпірично, і питання стосуються тільки відповідності його якійсь ідеї. Якщо предмет є трансцендентальним і отже сам невідомий, наприклад, невідомо, чи те щось, явищем чого у нас самих є мислення, душа, саме по собі є простою сутністю, чи існує безумовно необхідна причина всіх речей у сукупності і так далі, то ми повинні шукати для нашої ідеї предмет, стосовно якого можемо визнати, що він нам є невідомим, але ж від того не неможливим. Примітка. На питання про характер трансцендентального предмета не можна, щоправда, дати відповіді, який він, але можна, либонь, відповісти, що саме питання не має сенсу через те, що предмет його не був даний. Тимто й на всі питання трансцендентальної психології можна дати відповідь, і її справді дано. Ці питання стосуються трансцендентального суб'єкта всіх внутрішніх явищ, який сам не є явищем, а отже не даний як предмет, і щодо якого жодна з категорій, а стосовно них бо власне й поставлено питання, не знаходить умов для свого застосування. Отже, тут ми маємо той випадок, коли доречним є відомий вислів, відсутність відповіді – то теж відповідь, цебто питання про характер того щось, яке не може мислитися через визначені предикати, бо розташоване цілком поза сферою предметів, котрі можуть бути нам дані. Таке питання є геть безсенсовним і порожнім. Кінець примітки. Тільки космологічні ідеї мають у собі ту особливість, що можуть передбачати свій предмет і потрібний для його поняття емпіричний синтез як дані, а питання, що виникають із них, стосуються лише перебігу цього синтезу, оскільки він має містити абсолютну тотальність, яка вже не являє собою нічого емпіричного, бо не може бути дана в жодному досвіді. Поза як тут йдеться про річ виключно як предмет можливого досвіду, а не як річ саму по собі, то відповідь на трансцендентальне космологічне питання не може лежати ніде, окрім як у ідеї, бо не стосується жодного предмета самого по собі, і з погляду можливого досвіду питання ставиться не про те, що може бути дане ін конкрето в якомусь досвіді, а про те, що міститься в ідеї, до котрої емпіричний синтез повинен лише наближатися. Отже, це питання має бути вирішене лише на ґрунті ідеї, бо вона є тільки творіння розуму, отож останній не може відмовитися від відповідальності і перекласти її на невідомий предмет. Не таким уже й надзвичайним, як видається спочатку, є те, що якась певна наука може вимагати й очікувати тільки окреслених відповідей на всі приналежні до її сукупності питання «quaestiones domestica», хоча наразі їх може ще й не знайдено. Окрім трансцендентальної філософії, існують іще дві чисті розумові науки, одна суто спекулятивного, а друга практичного змісту – чиста математика та чиста мораль. Чи хто коли-небудь чув, що, скажімо, з приводу неминучого незнання умов видавано за непевне відношення діаметра до довжини кола в раціональних або ірраціональних числах? З огляду на те, що першими воно не може бути адекватно виражене, а вдруге воно ще не знайдено, судили, що принаймні неможливість такого вирішення можна пізнати з достеменністю, і Ламберт дав цьому доказ. Примітка. Ламберт Йоганн Генріх, тисяча сімсот двадцять восьмий — тисяча сімсот сімдесят сьомий роки. Німецький математик, фізик, астроном і філософ, що на його честь названо одиницю яскравості світла – Ламберт. Кінець примітки. У загальних принципах звичаїв не може бути нічого недостеменного, бо ці положення є або цілком нікчемними та безглуздими, або ж мають випливати лише з наших розумових понять. Натомість у природознавстві є безліч припущень, стосовно яких ніколи не можна очікувати достеменності, бо явища природи суть предмети, що даються нам незалежно від наших понять, отже ключ до них міститься не в нас і в нашому чистому мисленні, а поза нами, і якраз тому в багатьох випадках він не знаходиться і ми не можемо очікувати певного вирішення. Я не зараховую сюди питання трансцендентальної аналітики, які стосуються дедукції нашого чистого знання, бо ми тепер займаємося лише достеменністю суджень відносно предметів, а не відносно джерела самих наших понять. Отже, від обов'язку принаймні критичного вирішення поставлених розумом питань ми не можемо ухилитися, скаржачись на тісні рамки нашого розуму і визнаючи з виглядом смиренного самопізнання, що наш розум не здатний вирішити, чи світ існує одвічно, а чи має початок, чи світовий простір виповнений істотами до нескінченності, а чи замкнений у певні межі.
Чи є де-небудь у світі щось просте, а чи все має ділитися до нескінченності, чи виникає або створюється щось на базі свободи, а чи все пов'язане з ланцюгом природного порядку? Нарешті, чи існує цілком безумовна і сама по собі необхідна сутність, чи все зумовлене в своєму існуванні і отже усе залежить від чогось зовнішнього і саме по собі є випадковим? Адже всі ці питання стосуються предмета, який може бути даний тільки в наших думках, а саме про абсолютно безумовну тотальність синтезу явищ. Якщо ми не можемо сказати про це нічого достеменного на підставі своїх власних понять, то ми не сміємо звалювати провину на річ, сховану від нас, бо подібна річ, адже поза нашою ідеєю вона не трапляється ніде, зовсім не може бути дана, і ми повинні шукати причину в самій нашій ідеї, що становить проблему, яка не допускає вирішення і щодо якої ми вперто припускаємо, ніби їй відповідає дійсний предмет. Ясний виклад діалектики, що лежить у самому нашому понятті, незабаром привів би до нас цілковитої певності щодо того, як ми повинні судити про таке питання. Вашим посиланням на напевність стосовно цих проблем можна протиставити насамперед це питання, на яке ви мусите принаймні дати чітку відповідь, звідкіля приходять до вас ці ідеї, вирішення яких заплутує вас тут у такі труднощі, чи то є явища, пояснення яких ви потребуєте, і для цього маєте шукати відповідно до цих ідей тільки принципи або правила їх викладу. Припустіть, що природа цілком відкрита перед вами і для ваших чуттів та свідомості не приховано нічого з того, що подано вашому спогляданню. Проте ви не могтимете пізнавати через одиночний досвід предмет ваших ідей in concreto, бо крім цього завершеного споглядання тут потрібен іще й закінчений синтез і свідомість його абсолютної тотальності, що не вможливлюється жодним емпіричним пізнанням. Отже, ваші питання аж ніяк не можуть бути необхідними для пояснення якогось реального vorkommenden явища, себто не можуть бути, так би мовити, задані самим предметом. Адже цей предмет ніколи не може зустрітися вам, бо він не може бути даний жодним можливим досвідом. У всіх своїх можливих сприйняттях ви лишаєтесь скуті умовами або в просторі, або в часі і не приходите ні до чого безумовного, аби вирішити, чи слід поставити це безумовне в абсолютному початку синтезу або в абсолютній тотальності ряду без жодного початку. Але ціле all в емпіричному значенні завжди є лише відносним. Абсолютне ціле all величини, всесвіт, поділу, походження, умови існування взагалі з усіма питаннями про те, чи це має здійснюватися шляхом скінченного синтезу, а чи такого, що тягнеться в нескінченність, усе це не стосується жодного можливого досвіду. Наприклад, явище тіла ви анітрохи не поясните краще чи бодай інакше, якщо припустите, що воно чи то складається з простих, чи то завжди суцільно зі складних частин, адже вам ніколи не можуть зустрітися ні прості явища, ані нескінченне додавання. Явища вимагають пояснення лише остільки, оскільки умови їх пояснення дані в сприйнятті, але все те, що будь-коли може бути в них дане, зібране в абсолютному цілому ганзен, яке саме не є сприйняттям. Але се ціле ол і є власне тим, що його пояснення вимагається в трансцендентальних завданнях розуму. Через те, що сам розв'язок цих завдань ніколи не може міститися в досвіді, ви не можете сказати «невідомо з певністю, що слід у зв'язку з цим приписувати предмету», адже ваш предмет є лише у вашому мозкові і поза ним ніяк не може бути даний. Тож ви маєте піклуватися лише про те, щоб бути в згоді із самим собою й уникати амфіболії, що перетворює вашу ідею на хибне, vermeintlichen уявлення про об'єкт, дане емпірично і, отже, пізнаване за законами досвіду. Догматичний розв'язок тут, отже, є не те, що непевним, але й неможливим. Натомість критичний, який може бути цілком певним, розглядає питання аж ніяк не з погляду об'єктивно, лише з погляду фундаменту пізнання, на якому воно базується.